Бля, хтось до мене при- при- приїхав. Йобана в рот. А, блядь, ну. Здоров. Ти хто? Воїн. <laughs> Щось буде якась відповідь? М, Вот. Єбать, тип на кондиціях тут вийшов, бля. Сука, цей мастерова мастер, як оцей, блядь, в цьому Мікі Маусі, помічник. І ото, блядь, помічника все було. І, блядь, що не проблема, всі інструменти є. М, Тут це у нього теж, подивіться, блядь, просто все нафіг є. П'ят- ну, три сумки, нахуй. Така зброя, сяка зброя, інструменти, блядь, в всіх карманах. Ой, да, це мазафака Project Zomboid. А де він, блядь? Блять, і ладно. <laughs> А я думав спиздить машину. Ладно, не буду так робити. Я думаю, блять, мені потім піздець прийде, якщо я спизжу машину. Блять, а чо з моєю зв'язкою? У мене просто ключі. Це, блять, мене щас ограбили. У мене просто спиздили в'язку ключів, ну ладно. Бля, він же ж мені машину і оставив, йо-моє, а я думаю, щось я туплю. Точно, він же ж мені писав. Тепер, це тепер твоя машина. Є. Благодарочка.